Всім привіт! Хочу поділитися з вами своїми улюбленими українськими ютуб-проектами. Почнемо з бази, з такого ґрунту. Це проекти про історію України. Перший – це історія без міфів, історія без прикрас і фальсифікацій, як вони завжди кажуть. Дуже цікавий проєкт, я думаю, що буде для вас досить корисним. Також є відомий канал братів Капранових, це канал імені Тараса Шевченка. І останній проєкт про історію – це «Комік плюс історик». Там дуже просто комік і історик обговорюють історію України, також цікаво, легко і просто. Далі розважальні канали. Канал Лева на джипі, який я дивлюсь також регулярно. Це канал хлопців, які, за якими я ще слідкую з Ліги сміху. І так само є ще один канал Тріо Різні, за якими я теж слідкую з Ліги сміху. Ще ого-го коли. Також хочу ще порадити канал підпільного стендапу. Там ви знайдете дуже багато різного контенту, від просто стендапів до різних шоу, там, де коміки обговорюють і фільми, і просто подкасти. Ще один канал – це «Точка збору», де також є різноманітний контент, різні шоу, і можна відмітити їхнє шоу «Розкажи історію». Також про історію весело, просто і дуже корисно. Якщо е, говорити про музику, то я дивлюся кавери Маляревського канал. Е, там бувають і смішні кавери, і також цікаві кавери українських пісень. Якщо порадити музичний проект про саме розвиток, е, це канал «Слух». Там бувають різні корисні проєкти, е, суспільні і просто кліпи навіть українських виконавців. Далі, жанр інтерв'ю і якихось балачок. Інтерв'ю – це канал «Розмова», дуже раджу вам. Канал About. До речі, в них тепер є ще й чоловічий About. Раніше там було тільки жіночий склад. І, якщо чесно, коли з'явився чоловічий, то я <laughs> дивлюсь тільки чоловічі випуски. Не знаю, цікаво, реально цікаво, розповідають е, якісь табуйовані теми в суспільстві, але дуже відкрито і відверто про це говорять. Із наукового і якогось пізнавального, можна сказати, е, я дивлюся канал Альфа Центавра українською. Також є канал Riddle точка ю а, Там взагалі багато різного і непідтвердженого наукового, і якісь, а якби на землю напали інопланетяни. <laughs> Не напряжний контент, дуже зручно. Так, ну і бонусом вам е- канал військовий, <laughs> можна сказати. Е- він називається «Мілітарний». Якщо ви цікавитеся, наприклад, нам дали якесь озброєння і хочете знати, що це, що воно для нас значить, як воно виглядає, там можна коротко знайти якісь відео або якісь великі відео про великі розбори, щоб трішки е, шарити тему е, із сьогодення. Є також канал про їжу чи про подорожі. Їжа – це можна підписатись на канал Євгена Клопотенка, а подорожі – це або однією правою, або м- Міша Кацурін, там і подорожі, і їжа, все вам буде. Напишіть в коментарях, які канали дивитесь ви. Мені було би дуже цікаво взнати щось нове. Або пишіть, чи дивитесь ви ці канали, які я щойно озвучила. Дякую за перегляд. Бувайте!